Це база. Будувати нове військо – це Хартія. Долучайся.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидше за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Як і двадцять років тому, мені подобається моя шкіра. Завдяки цьому нова сироватка Revitalift Laser потрійної дії із пептидами, гіалуроновою кислотою і вітаміном С. Ефективно діє на зморшки, пружність і тон шкіри. Для вісімдесяти семи відсотків опитаних українок це найкраща сироватка, якою вони користувалися. Revitalift Laser від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Малюки по-своєму випробовують, що комфортно для їхньої шкіри. Підгузки Pampers Premium Care миттєво поглинають вологу задля підтримки здоров'я шкіри немовлят. А наша нова кишенька зупиняє та захищає від протікань ззаду. Комфорт для шкіри схвалений малюками. Pampers Premium Care.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Коли моє волосся сяє, це додає впевненості в собі. Новинка Гліколік Глос від Elseve. Наш перший домашній догляд, збагачений комплексом сяєння з гліколевою кислотою. Покращена якість волосся і до двох разів більше блиску. Волосся як після салону, на думку вісімдесяти семи відсотків опитаних українок. Гліколік Глос від Elseve. L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Тато каже, що мама не присяде ні на секунду. А мама каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Дерево Джошуа може обходитися без води до двох років.
Мега. Завжди цікавий телеканал.
Ми, українці, вміємо віддано вболівати за своїх з відкритим серцем. Ми вірні своєму.
Що відбудеться з тілом та розумом, коли ви опинитесь в лещатах стихій? Чи здатні ви заради порятунку пробудити власні хижі інстинкти? Сьогодні о двадцять першій п'ятдесят гра на виживання тільки на Мега.
Тварини Аляски знамениті зубами.